Драгоцінні, драгоцінні, слава Богу, я тільки з гори. Я тільки прийшов з гори, де висвобождав Слово Боже, де трубив шофар, і Дух Святий, він говорить, роби цей ефір. І я вам хочу сказати, ви сіль землі. Ви, діти Божі, є, ви сіль землі. Галілуя! І ти не можеш бути в неперемозі. Ти не можеш бути в, непо, не, в неперемог, якщо ти йдеш в водительстві Духа Святого. Якщо ти йдеш у водительстві Духа Святого, ти не можеш бути сьогодні, брат і сестра, в неперемогах. Тому що якщо ти йдеш в водительстві Духа Святого, бо тому, якщо ти в водительстві Духа Святого, значить ти є в школі Духа Святого. Це двадцять чотири години школа Духа Святого. І ти не можеш бути в неперемогах, драгоцінні. Це нереально бути в неперемогах. Галілуя. І, і якщо ми в водительстві Духа Святого, колись років десять назад на висотах, я був в постій молитві в горах, да, і, і Дух Святий проговорив мені, я тепер буду кормити тебе духовно, напряму. Я буду тебе кормити напряму, і я буду снабжати тебе. І вже так десять років ми йдемо, і Він кормить духовно нас напряму з Біблії, відкриває Дух істини, тому що Дух Святий є Дух істини. Так каже Ісус Христос за нього. В Івана шістнадцять з тринадцятого, друзі, почитайте. Почитайте Івана шістнадцята глава з тринадцятого. Дух істини. Я умолю Отця і дасть вам другого утешителя, Духа істини, який поведе вас до повної істини, відкриє все, що має бути, напомне все, що я вам говорив, прославить мене, хто Дух істини, Дух Божий, Дух істини, друзі. І сьогодні задай собі питання, брат і сестра, сьогодні хто твій цар? Хто є твій цар сьогодні? Царі земні чи Слово Божє? Чи Бог твій цар сьогодні? Де ти? Бо тому що Бог своє слово підняв вище свого імені. Так написано. Він поставив слово своє вище свого ім'я. Друзі, де наш сьогодні, де наш сьогодні істочник? Хто наш цар сьогодні? Бог, пан Бог чи царі земні?
Де сьогодні наш істочник, з якого ми черпаємо сили, інформацію, де ми получаємо відповіді? Цей світ, де ми получаємо назидання з цього світу чи Слова Божого? Де наш сьогодні істочник? Де твій сьогодні істочник? Де твій, чим ти себе сьогодні наповняєш? Де авторитет в твоєму і в моєму житті? Хто є авторитет? Слово Божє, чи ситуації цього миру, чи царі цього світу? Адже наш істочник, мій істочник і мій цар – це Бог. І істочник мій – це Слово Божє, дане мені і відкрито Духом істини, Духом Святим. І це є істочник. Він укріпляє цей істочник, він назідає цей істочник. Тож, тож задайте собі відповіді, чим ми сьогодні наповняємося. Чим ми сьогодні наповняємося? Де ми сьогодні? Християни, діти Божі, брати і сестри, де ми сьогодні? Де твій істочник, там ти сьогодні й будеш. Де твій істочник, там ти сьогодні і будеш. А мій істочник – це є Слово Боже. Слово Боже. А Слово Боже каже, ніхто нас не похитить із руки Божої. А Слово Боже каже, падуть біля нас тисячі, десятки тисяч, одесную нас, но до нас не приблизяться. Це Слово Боже. Уповаючи на Бога постижені не будуть. Це є Слово Боже. Друзі, то задайте, де відповідь? Послухайте, що я вам зараз скажу. Послідовники і учні Ісуса Христа не залежать від політиків країни, не залежать від економіки країни, не залежать від стану країни, який, який є стан в Україні. Послідователі і учні Ісуса Христа, вони не залежать від політиків, царів, економіки і стану країни. Вони не залежать. Ісус Христос прийшов. Подивіться, Він прийшов до євреїв, які були в порабощенні у римлян. Він прийшов, і він їм не казав брати саблі, рубити римлян. Він прийшов і приніс істину, яка зробила народ Ізраїля вільним.
Вільним Він приніс істину, Він приніс Слово Боже Нового Заповіту, яке Бог поставив вище свого імені, Слово Божє. Друзі, тому ми залежимо. Ми залежні, дорогі друзі. Якщо ми последователі Ісуса Христа, ми залежні від водительства Духа Святого. Тому що якщо ми будемо водімі Духом Святим, ми будемо ходити в славі Отця. Я вам зараз це зачитаю. Якщо ми будемо у водительстві Духа Святого йти, тому що всі водімі Духом Божим суть сини і доньки Божі. Це Римлянам вісім, чотирнадцять, подивіться. І якщо ми будемо йти в водительстві Духа Святого, ми будемо в славі Отця двадцять чотири години. Ми будемо перебувати в славі Отця. Я вам зараз зачитаю, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Дивіться, Івана сімнадцята глава, візьміть. З чотирнадцятого я вам зараз зачитаю. Такі відкриття, це такі неймовірні відкриття, які дав Ісус Христос, дорогі драгоцінні. Галілюя! І, і будь завжди оригіналом, іди до оригіналу. В оригіналі ти знайдеш мир, в оригіналі ти знайдеш спокій, в оригіналі ти знайдеш силу Божу, в оригіналі іди до оригіналу. Галілюя! Дивіться, що написано в оригіналі, драгоцінні брати і сестри, драгоцінні діти Божі. Я читаю вам, я дав їм твоє слово, Ісус каже, але світ їх зненавидів. Бо вони не від світу, як і я не від світу. Ви, брати і сестри, ми не від світу цього. Він нас забрав від світу, Він нас призвав від світу в своє царство. І світ лежить во злі, так написано в Слові Божому. Друзі, і Він нас забрав від цього світу в своє царство, так каже Слово Його. Бо він, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від злого. Бог збереже тебе і мене від злого, дорогі браття і сестри. Він збереже нас від злого, Він захистить нас, якщо ми, його діти, і йдемо в водительстві Духа Святого. Драгоцінні, дивіться далі, що вони не від світу, як і я не від світу, освяти їх істиною своєю. Слово Твоє єсть істина. Слово Твоє є істина, так каже Ісус Христос. І так само Він каже, що Дух істини поведе вас до повної істини. шістнадцять, почитайте Івана шістнадцять, тринадцять. Дух істини поведе вас до повної істини. Алілуя! Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячив себе, щоб вони були освячені істиною. І благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через Слово. Хто повірить у мене через Слово. І він каже, якщо вірите мені, вірте Слову моєму, і будете моїми учнями, і познаєте істину, і істина вас зробить вільними. Друзі, подивіться, що каже Ісус Христос. Отче, я в мені, а ти, а я в тобі. Отче, ти в мені, а я в тобі. Щоб і вони були в нас. І дивіться далі. Це самий момент, який я вам зараз зачитую. Дивіться далі. Щоб і вони були в нас, аби світ повірив, що ти мене послав. І дивіться, ключове. Дивіться, послухайте, нехай ваші духовні вуха будуть відкриті зараз, щоб приймати це, дорогі брати і сестри. І двадцять другий ключовий, двадцять другий ключове. Я передав їм славу, яку ти мені дав. Ісус Христос. Подивіться, сімнадцять Івана двадцять два. Я передав їм славу, яку ти мені дав. Ісус Христос передав славу, яку дав йому Отець. Тому ти, брат і сестра, діти Божі, ми можемо двадцять чотири години ходити в славі Божій. Він передав славу. І від тебе йде, від тебе і тіка, від тебе і стікає, від тебе і злучає слава Божя. Ти излучатель слави Божьей, брат і сестра, ти є лучик і излучатель слави Божої, якщо ти в водительстві Духа Святого. Тому що всі водімі Духом Божим, Римлянам написано вісім чотирнадцять, доньки і сини Божі. І якщо ми шукаємо водительства Духа Святого, то Він нас поведе до повної істини. Дух істини, так на нього каже Ісус Христос. І якщо ми будемо в істині і йти в істині, Жити в істині, наповнений істину, з тебе і з мене буде ізлучатися слава Божя, за яку каже Ісус Христос із Назарета, який віддав життя за тебе і за мене, і пролив кров драгоцінну за тебе і за мене. І ми маємо спасіння через Ісуса Христа, і Він нам приніс новий заповіт. І Він пострадав за нас, пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас і дав слово нового заповіта. Драгоцінні брати і сестри, нехай Дух Святий, драгоцінний Дух Святий вам відкриє і поведе вас до повної істини. Нехай Дух Святий вас наставить, нехай Дух Святий драгоцінний наповнить вас вірою Божою, як Павел казав, я вірую, тому і говорю, бо Дух віри на мені. Нехай цей Дух віри буде на вас, нехай Дух Святий вас наповнить вірою, нехай Дух Святий вас поведе до повної істини, за яку казав Ісус Христос. Нехай Дух Святий вам нагадає все, що казав Ісус Христос, і відкриє, що має настати. Так написано в Слові Божому. Алілуя! І ми разом з Духом Святим будемо прославляти ім'я Ісуса Христа на цієї землі. О, Господь, друзі, тут таке присутствие Божє. Спасибо тебе, Господь, за ці відкриття. Спасибо тебе, Таточко, за твою милість, яку ти ізливаєш на землю. Твоєї милісті повна вся земля. Спасибо тобі, Таточку, за Сина Твого, якого ти віддав за нас. Спасибо тобі, Таточку. Спасибо тобі, Батько наш. Спасибо тобі, Ісус Христос із Назарета, що ти прийшов у цей світ, поніс наші немощі, болезні і гріхи. Ранами твоїми ми зцілені. Ісус Христос із Назарета, ми дякуємо тобі за твою кров, за твоє життя, яке ти віддав. Алілуя! Дякую тобі, Ісус. Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную Отця. І умолив Отця, Отець дав другого утішителя, Духа Святого, який з нами зараз на землі, який наставляє, утішає, укріпляє, облічає, напоминає все, що ти нам, що ти нам казав, і веде до повної істини. І написано, Він прославить мене. Це Ісус каже, хто Дух Святий. І ми разом з Духом Святим будемо прославляти і прославляємо ім'я Ісуса Христа по цієї землі. Галілюя! Наповняй зараз Дух Святой, укріпляй Дух Святой. Хто нуждається в укріпленні, укріпи. Хто нуждається в вірі, наповни вірою. Хто нуждається в любові Божій, наповни любов'ю Божою нас Дух Святий дорогий, і веди по цієї землі, по городам, по странам, по країнам, щоб ми разом з тобою прославляли ім'я Ісуса Христа. Запали дух дітей Божих, запали вогнем своїм дух дітей Божих, Запали вогнем своїм. А хто зайшов в плоть, виведи з плоті в дух, дорогий Дух Святий, і поведи, направ, поведи і направ, дорогий дорогоцінний Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли ім'я Ісуса Христа по цієї землі, щоб ми йшли і люди спасалися, люди переходили з царства тьми в царство Божє. Галілюя! Дякую тобі, дорогоцінний, дякую тобі, дорогоцінний Дух Святий. Галілюя, що ти з нами, що ти наповняєш, що ти утішаєш, що ти укріпляєш, що ти ведеш нас і відкриваєш нам істину Слова Божого. Галілюя! Слава тобі, честь тобі, Отець, Батьку, слава тобі і величие Ісус Христос із Назарета. Галілюя! Ми благодарим Тебе, ми благодарим Тебе, Ісус Христос із Назарета, за Твою кров. Ми благодарим Тебе за Духа Святого. Дорогі драгоцінні, я буду зак- закінчувати ефір. До зустрічі на молитвах. У нас в молитві Духа йдуть молитви. Приходьте, заходьте, будемо разом молитися, будемо разом молитися в Дусі Святом, як написано в Іуди один двадцять. Ви ж збудовуйте себе найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святом і пребувайте в любові Божої. Халілюя! Я люблю вас, драгоцінні. Благословінь вам, благословінь вашим родинам, благословінь вашим сім'ям, родинам, дітям, і ніхто вас не вкраде з руки Божої. Халілюя! Халілюя! Слава Господу! До побачення, дорогі, і до зустрічі! Халілюя! Халілюя!